Перед Великоднем ми купуємо паску, фарбуємо писанку, прибираємо вдома. Але чи знаєте ви, що робите щось, за що наші предки боялися навіть вийти з дому? Ви теж можете робити ці помилки. І сьогодні ми вам про це розповімо. Це не просто традиції, це закони духовності. У цьому відео ви дізнаєтесь, як правильно прожити Страсний тиждень, щоб очистити серце і підготувати себе до справжнього Воскресіння. І, можливо, зміните погляд на свято назавжди. Страсний тиждень – це 7 днів перед Великоднем, найважливіший період у християнстві. Це час духовної тиші, покаяння, молитви та глибокого осмислення життя. Саме в ці дні Ісус Христос пройшов останній шлях до своєї Голгофи, щоб подарувати світу надію. Кожен день цього тижня має своє особливе значення, свої традиції та суворі заборони. І саме зараз час згадати, чому це важливо для кожного з нас. 7 головних заборон Страсного тижня. Не можна веселитися та святкувати. Увесь тиждень – це час скорботи та тиші. Гучні розваги, танці чи весілля вважаються духовно недоречними. Заборонено використання лайки, образ і будь-яких форм помсти. Це період очищення. Будь-яка злість чи образа забруднює душу. Навіть думки мають бути чистими. Заборонено важко працювати у Страсну п'ятницю. Шити, прати, будувати, пекти. Вважається, що земля в цей день оплакує Христа. Не можна їсти м'ясного, молочного, яєць. Піст триває до Великодня. Страсний тиждень – його найсуворіший етап. Заборонено сваритись у родині. Усе, що починається зі зла цього тижня, може вкорінитися на весь рік. Мир у сім'ї – святе правило. Не можна займатися магією та ворожінням. У цей час духовні енергії загострюються. Навіть нешкідливі ритуали можуть мати серйозні наслідки. Заборонено ігнорувати цей тиждень. Найбільший гріх – пройти повз, забути, що це тиждень спасіння. Навіть маленький жест, молитва чи прощення – має силу. 7 головних обов'язків Страсного тижня – молитва та покаяння, просити пробачення у Бога та ближніх. Особливо важлива сповідь і причастя. Прощення образ – простити всім, хто завдав болю. Без прощення немає воскресіння душі. Піст не тільки тілом, а й серцем, утримання не лише від їжі, а від зла, заздрості, пліток, осуду. Допомога іншим, поділитися хлібом, підтримати словом, зробити добру справу, особливо для самотніх і нужденних. Читання духовної літератури, хоч кілька сторінок щодня. Це очищає свідомість і нагадує, для чого ми живемо. Прибирання дому, як очищення душі, особливо у чистий четвер. Але головне – паралельно прибирати в серці. Тиша і вдумливість, уникати метушні, поспіху, зайвих слів. Страсний тиждень – це час для внутрішньої розмови з собою і Богом.
Символіка кожного дня Страсного тижня. Понеділок – день покаяння. Початок Страсного тижня. Це день очищення від гріхів, молитви і підготовки до важливих подій, що чекають попереду. Ми повинні повернутися до Бога і почати шлях до спасіння. Вівторок – день осмислення своїх вчинків. В цей день Ісус говорив притчі про останні часи, про важливість добрих вчинків. Цей день нагадує про моральну відповідальність за свої вчинки. Середа – зрада Іуди. Ісус передбачав свою зраду і страждання. Це день для роздумів над зрадою і прощенням. Середа – це також день початку трапези, що символізує з'єднання з Богом. Четвер – Тайна вечеря. Остання вечеря Ісуса з учнями. Це день, коли ми повинні приготуватися до прийняття святого причастя і згадати про глибину любові і самопожертви. П'ятниця – Страсті Христові. Найважливіший і скорботний день. Саме в цей день Ісус був розп'ятий на хресті. П'ятниця – день покаяння, тиші і молитви. Ми згадуємо жертву Христа заради спасіння людства. Субота – день тиші і очікування. Це день тиші після похорону Ісуса. Віряни моляться за спокій душі Христа, а також готуються до Воскресіння. Субота – це час надії та очікування перемоги життя над смертю. Неділя – Великдень, Воскресіння Христове. Величне свято Воскресіння. Це день радості, надії і відновлення. Ми святкуємо перемогу життя, світла і добра над темрявою і смертю. Найпоширеніші помилки людей перед Великоднем. Пропуск сповіді та причастя. Багато хто відкладає сповідь на останній момент або зовсім ігнорує її, вважаючи, що все одно встигнуть. Однак Страсний тиждень – це саме той час, коли потрібно очистити свою душу. Причастя і сповідь – основа духовного відновлення. Забуття про піст. Люди часто псують піст через невірне розуміння або надмірну лояльність до себе. Це не лише утримання від їжі, але й від поганих вчинків, заздрості та пороків. Пропускати дні посту або пом'якшувати правила – це не дає бажаного духовного очищення. Погоня за матеріальними підготуваннями, великодніми стравами, прибиранням, покупками інколи забирає останні сили. Люди забувають про внутрішнє очищення і готуються лише зовні, а духовне очищення відходить на другий план. Невміння прощати. Багато хто вважає, що потрібно простити тільки того, хто просить пробачення. Але істинне прощення – це акт самовіддачі. Більшість людей не встигають помиритися перед святами, і це псує святковий дух. Невірне розуміння духовної підготовки. Багато хто думає, що Великдень – це просто свято з паскою і яйцями. Але саме в цей період потрібно глибше заглянути в себе, почати нове життя. Помилка полягає в поверхневому ставленні до свята, ігноруванні справжньої духовної роботи. Виконання традицій без розуміння їх значення. Люди часто виконують великодні традиції, фарбування яєць, піч пасок, просто за звичкою, не розуміючи, що кожен жест має глибокий духовний сенс. Потрібно не просто робити, а осмислювати, чому це важливо.
Гріхи в серці, навіть коли на обличчі святковий настрій. Важливо пам'ятати, що зовнішні прикраси та святкова атмосфера не заміняють внутрішнього очищення. Молитва, щире каяття і готовність до змін у душі – ось що має бути в центрі підготовки до свята. Як підготувати душу та дім? Почати підготовку до Великодня потрібно з внутрішнього очищення. Це найважливіший етап. Просіть пробачення у Бога та ближніх. Сповідь є важливою, це очищення вашої душі і відновлення зв'язку з Богом. Прощення та примирення з іншими. Великдень – це час для прощення. Простіть усіх, хто вас образив, і попросіть пробачення у тих, кого ви могли образити. Пам'ятайте, без прощення немає справжнього святкування. Зосередження на духовному, а не на матеріальному. Підготовка до Великодня не повинна бути лише гонитвою за паскою, фарбуванням яєць і декоруванням дому. Найважливіше – зосередитись на духовному очищенні та спілкуванні з Богом. Відкладіть зайву метушню і присвятіть час молитві та роздумам. Приведення дому до порядку. Чистота в домі повинна бути не лише фізична, але й духовна. Чистіть не лише помешкання, а й свою душу. У чистий четвер багато людей роблять генеральне прибирання. Це також чудовий час для того, щоб звільнити свій простір від зайвого і непотрібного. Постійна молитва та зосередженість. Навіть якщо ви зайняті приготуванням страв або іншими обов'язками, не забувайте молитися. Духовні розмови та література. Читайте духовні книги, спілкуйтесь з тими, хто може поділитися своїми мудрими думками. Ці моменти допоможуть вам краще розуміти сенс свята і зміст Великодня. Великодні традиції та святкові страви, освячення Паски. Паска – це символ Воскресіння. Вона освячується в церкві на Великдень, і її їдять разом з родиною, розділяючи радість святого дня. Паска є символом нового життя, що приходить із Воскресінням Христа. Важливо пам'ятати, що їсти її потрібно з вдячністю та молитвою. Фарбування яєць. Яйце – це символ нового життя. За традицією, на Великдень фарбують яйця червоним кольором, що символізує кров Христа, який віддав своє життя за людство. Це одна з найстаріших великодніх традицій, що глибоко закорінена в народних віруваннях. Великодній кошик. Кошик з великодніми стравами, який виноситься на освячення, символізує вдячність за всі блага, які дарує нам Бог. В кошику зазвичай знаходяться паска, фарбовані яйця, ковбаса, сир, масло, сіль – все це символізує достаток і благословення Божі. Великодній обід. Після святкового богослужіння і освячення страв прийнято збиратися разом за святковим столом. Це момент для родинного єднання, коли всі з радістю смакують страви, обмінюються привітаннями і благословеннями, розповідаючи один одному про свій шлях покаяння та духовної підготовки. Великодні привітання. Традиційним привітанням на Великдень є «Христос Воскрес!» І відповідь «Воістину Воскрес!». Ці слова не просто привітання, а вираження глибокої віри в перемогу життя над смертю, надії і любові, які приходять разом з Воскресінням.
Гарячий хліб та інші святкові страви. Крім традиційної паски, на великодньому столі можуть бути й інші страви, такі як пиріжки, випічка, сирники. У кожному регіоні можуть бути свої кулінарні особливості святкування, але головне – це взаємоповага та єдність родини під час святкової трапези. У багатьох регіонах України є традиція співати великодні пісні та танцювати на свіжому повітрі після служби. Це знак радості від Воскресіння, що ллється з кожного серця. Скатертини та декор. Прикраси на Великдень часто мають символічне значення: квіти, рушники, свічки – все це підкреслює святковість і важливість цього дня. Тепер, коли ми пройшли через основні заборони, обов'язки та традиції Страсного тижня, настав час зробити кроки до духовного оновлення. Використайте цей час для глибокого самопізнання, молитви та сповіді. Якщо ви ще не встигли підготуватися до Великодня, не зволікайте. Нехай цей святковий період стане моментом вашого справжнього очищення. Якщо ви ще не святкували Великдень у храмі, відвідайте святкову службу. Освятіть паску та їжу, примиріться з близькими, поділіться радістю Воскресіння з тими, кого любите. Давайте разом створювати справжню атмосферу свята і допомагати один одному не тільки фізично, а й духовно. Якщо вам сподобалося це відео і ви хочете дізнатися більше про великодні традиції, святкові обряди або інші аспекти розвитку духовності, підписуйтеся на канал і ставте вподобайку. Нехай цей Великдень буде для вас не просто святом, а важливим етапом на шляху духовного зростання. Прийміть справжнє Воскресіння в своєму серці і живіть згідно з його світлом і любов'ю. Великдень – це не просто свято, це нагадування про силу духовного відродження. Кожен із нас має можливість почати з чистого аркуша, віднайти в собі нову надію та силу для подолання труднощів. Ми часто зустрічаємо в житті моменти страждань, але Великдень нагадує нам, що після темної ночі завжди приходить світло. І так само після кожних труднощів настає перемога і оновлення. Бог воскрес, і разом з ним ми маємо силу відновити себе в будь-який момент. Великдень – це свято любові, примирення та єдності. Пам'ятайте, що не існує нічого важливішого за любов до ближнього. У цей час ми можемо відкрити серце для прощення та взаємопідтримки. Саме в єдності і силі любові ми здатні змінювати світ навколо. Нехай цей Великдень стане для вас символом надії. Надії на краще майбутнє, на світле життя, на перемогу духу. Дякуємо за увагу. До нових зустрічей!